Чоловічий вокальний квартет «Обертон» створений у дві тисячі дев'ятому році заслуженим працівником культури України Мечником Миколою Павловичем, концертмейстер, заслужений працівник культури України Василь Іванович Сорока. Квартет оснований на базі студентів хорового відділу та приймає участь у багатьох масових заходах училища. До сімдесятиріччя УПА, профорієнтаційний концерт в музичній школі, батьківські збори, виступ на Т Т Б і на фестивалі «Різдво у серці» у Палаці культури «Березіль». Прийняли участь у Шевченківському концерті «Тобі, великий Кобзарю». У дві тисячі десятому році квартет поставив сольний концерт для студентів училища, який пройшов з великим успіхом. А також цього року виступ на горі Лисоні, де зайняли одне з призових місць. Лауреат третьої премії відкритого європейського конкурсу «Я там, де є благословіння» у місті Тернополі. Зараз квартет працює над створенням власного відеодиска з репертуаром одинадцяти пісень, який вийде незабаром. Кожного навчального року квартет поповнюється новими студентами. На сьогодні у складі квартету співають Кондрат Василь, четвертий хоровий, Кузь Михайло, четвертий хоровий, Шум'як Петро, третій хоровий та Якимишин Володимир, третій хоровий.
Через гори, через доли простелився шлях, пішла тим шляхом Божая мати з дитям на руках. Пішла тим шляхом Божая мати з дитям на руках. Всі багаті скрізь палати в місті і в селі. Ісус і мати не знайшли правди, ласки на землі. Ісус і мати не знайшли правди, ласки на землі. Задзвонили в церкві дзвони, йде пречиста в храм. Може, хоч там їх люди пригорнуть, може, ласка там. Може, хоч там їх люди пригорнуть, може, ласка там. Приходімо в Божу церкву всі кожен раз, і поклонімось Діві пречистій, що прийшла до нас.
І поклонімось Діві пречистій, що прийшла до нас. Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає. Гей, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Гей, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. А в марші цілу нічку, а в ранній зорі почались завзяті запеклі бої. Гей, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Гей, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. А ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметчик і вправно косив. Гей, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Гей, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Як сонце сходило, утомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак. Гей, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Гей, лента за лентою набої Український повстанче в бою не відступай. А ворог атакує в останній момент, наново заграв вже затихлий кулемет. Гей, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Гей, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає. Гей, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Гей, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Зоріє в небі зірка зоряниця, і день новий надії роздає, а я лечу, мов перелітна птиця, туди, де квітне серденько моє. На білім світі різні є країни, та легко так співається мені, лиш для моєї вірної родини, моєї найдорожчої рідні. Рідня моя, рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні. Рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Мені близькі ці сонячні простори, ці неповторні села і міста, Дніпрові схили Карпатські гори, краса людей, їхня доброта, торкає серце полум'я калина, а у душі відлунює пісні. Люблю тебе всім серцем, Україно, земля моєї доброї рідні, рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Зоріє в небі зірка зоряниця, і день новий надії роздає, а я лечу, мов перелітна птиця, туди, де квітне серденько моє. Рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.